Вітаю вас на каналі TVT Digital Ukraine. Сьогодні у нас цікавий огляд ось такої автономної системи відеонагляду від компанії TVT. Ми розглянемо її технічні характеристики, розглянемо більш детальніше конструкцію системи та перевіримо її в роботі. Поїхали! Почнемо з автономності. Чому система називається автономною та за рахунок чого ми отримали цю автономність? Все дуже просто. В день, коли є сонячна енергія, система живиться ось від такої сонячної панелі. До речі, потужність цієї панелі 60 Вт. Вночі, коли сонячної енергії немає, система живиться від вбудованої літій залізофосфатної батареї. Номінальна напруга цієї батареї 12,8 вольта. Ємність батареї 23 Ах. До речі, повна автономність системи досягає 3,5 доби. Мається на увазі, що взагалі, якщо не буде сонця, система може працювати на батареї 3,5 доби. Також в цій системі автономний зв'язок. Що мається на увазі? В камеру вбудований бездротовий GSM-модуль, який може працювати в стандарті 4G або 3G. Тепер поговоримо про камеру. Передня частина камери має металеву конструкцію, задня частина зі спеціального радіопрозорого пластику. Чому так? Тому що всередині розташований 4G модуль з вбудованою антеною. До речі, цей пластик з ультрафіолетовим захистом. Камера має ступінь захисту IP67. Камера має світлочутливу матрицю 0,6 люкси. Роздільна здатність 4 мегапікселі, має розмір 1 на 1,8 дюйми, фіксований об'єктив з фокусною відстанню 2,8 мм. LED-підсвічування працює до 20 метрів. Відеокомпресія підтримує кодек H265+. Камера підтримує стандарт ONVIF. Також є додатковий роз'єм RJ45 та протокол передачі RS485. На борту є PIR-датчик, це інфрачервоний датчик руху, запис на microSD-карту до 256 ГБ. Вбудована пам'ять камери 64 ГБ. Має вбудований динамік та мікрофон. Також камера має активний захист, LED-сигналізація, червоне та синє світло. Камера на борту має базову аналітику, таку як вторгнення в зону та перетин лінії. Камера може працювати при зовнішній температурі від мінус 30 до плюс 60 градусів по Цельсію. Вага усієї системи разом з акумулятором приблизно 20 кг. Тепер давайте більш детальніше розглянемо конструкцію камери. Складається система сонячної панелі та вбудованої акумуляторної батареї. Можна регулювати по горизонталі сонячну панель, та по вертикалі. Кронштейн має міцну металеву конструкцію. За рахунок ось цих нижніх гвинтів можна регулювати горизонтальне положення камери, вертикальне положення камери регулюється за допомогою ось цього гвинта. Додатково є ось такі спеціальні троси, де систему можна закріпити як і сам кронштейн, так і окремо закріпити можна камеру. Тобто нижня точка кріплення та верхня точка кріплення. Камера має безперервний зв'язок з вашим мобільним додатком SuperCam Plus. Також через мобільний додаток можна налаштовувати різні параметри камери, а також активувати світлозвукову сигналізацію або двосторонній зв'язок. Підписуйтесь на наш канал.
Ставте подобайки.
Зробимо висновки. Де саме можна використовувати такі автономні системи? На мою думку, такі системи використовуються на якихось віддалених об'єктах, там, де немає живлення взагалі. Але там повинен бути 4G або 3G зв'язок, для того, щоб система могла комунікувати з вами по зв'язку. Якщо у вас є цікава ідея, де саме можна використовувати такі системи, обов'язково напишіть в коментарях. Наприклад, відеонагляд на ставку по розведенню риби. Звісно, таку систему можна зібрати з окремих компонентів. Наприклад, можна окремо встановити сонячну панель, окремо змонтувати акумуляторну батарею, окремо змонтувати 4G модем, все це об'єднати в якомусь боксі. Але компанія TVT пропонує вже готове рішення. Ви просто змонтували систему, вставили сім-карту, просканували QR-код, система готова до роботи. На цьому у мене все. Посилання на дану модель камери буде в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До нових зустрічей!